7-8 листопада у Львові відбувся п'ятий медсестринський осінній форум. Це вже добра традиція проведення такого заходу. Осінній медсестринський форум – це є така вже національна платформа єдності, де згуртовуються медичні сестри, медичні брати, акушерки, лаборанти, фельдшери, лаборанти з метою, власне, підвищення престижу професії медсестринства. Цьогоріч у форумі взяли участь 430 медичних сестер, лікарів, управлінців з 15 областей України. Були присутні гості з Польщі та Швейцарії. Понад 2000 учасників прийняли участь в онлайн-форматі. Тема цьогорічного форуму була «Лідерство, вплив і гідність». На форумі обговорювали багато питання щодо змін ініціатив для покращення якості надання медичних послуг і, зокрема, роль медичної сестри у системі охорони здоров'я. Одним з питань розглядалося створення клінік медсестринського догляду. Це рішення має бути прийнято і на законодавчому рівні з метою визначення автономності медичної сестри у сфері охорони здоров'я. Медична сестра має можливість тоді самостійно приймати рішення щодо догляду пацієнта, спостереження за пацієнтом і працювати як повноцінний партнер у лікувальному процесі.